Путін робить все, щоб законсервувати Зеленського максимально довго на, на своїй посаді, за яких Зеленський починає хорохоритися і каже, що мене тут хочуть усунути, мені тут заколот хочуть зробити.
Швидкого миру на Великдень чи навіть на рашистське свято дев'ятого мая, вочевидь, не буде. Принаймні це випливає з перебігу е, подій та відсутності реальної домовленості, в якій е, досі запевняє е, Трамп. І що в такій е, ситуації робити Україні та українцям? Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. На цьому каналі ми разом докопуємось до істини. Мене звати Олександр Сирцов. Я є незалежним журналістом, а моїм нинішнім е, гостем є політолог Володимир Цибулько. І, до речі, що для мене важливо, не пишіть, де ви зараз перебуваєте, в Україні чи не в Україні, де дивитеся це відео. Мені ваша географія є важлива. Е, також за можливості долучитися до збору на лікування військового аналітика Дмитра Снєгирьова, частого гостя нашого каналу. Зараз він бореться з важкою хворобою, яка потребує понад сто тисяч щомісяця. Е, також дякую спонсорам та патронам каналу. Е, їх список ви зараз бачите внизу цього відео. І без них не було б ні цих відео, ні незалежної журналістики загалом. Також можете підписатися на мій канал і на канали Володимира Цибулька, Цибулько Толк і Цибулько ТВ. І тим самим підтримати незалежні медіа в Україні. Е, і переходимо до розмови. Отже, Володимире, ну, в дійсності надії на швидкий мир, причому надії достатньо хиткої, як на мене, е, що було е, зрозуміло відразу, але тим не менше Трамп все ж таки обнадіяв чимало людей, в тому числі і в Україні, але, ну, судячи по всьому, це е, виявляється такою фата-морганою, недосяжною мрією, і ну, я так думаю, що навряд чи вже буде. Отже, що з тим робити і чи нам слід готуватися до довгої війни, ну, з, поки що з невизначеним фіналом?
Ну, е, мені здається, що американська адміністрація дуже чітко для себе усвідомила і в спадщину від Байдена прийняла е, той факт, що перемогти війну Росію на полі бою – це не перемогти Росію в війні. Тобто е, Сам, сам наслідок битви для самої Росії не, не є визначальним. Російська пропаганда побудована таким чином, що вона перебреше все, що могла перебрехати. Ну, вона ж починала перебріхувати ще з Бородіном. Ми ж знаємо, що <laughs> це, виявляється, побіда руського оружия. <laughs> Там, де була просто розгромлена російська армія, яка з переляку навіть спалила Москву, відступаючи. Ну, це, це результат. Тобто, от, от нам потрібен е, такий результат, який не дасть після Бородіна існування Росії. Тобто, будь-яке Бородіно вони перебрешуть. Тому американці чітко зрозуміли, що Росію треба демонтувати економічно. І, по-моєму, Трамп, попри те, що він молотить щось про мир, про, він чітко робить дуже сильні кроки по витісненню Росії із ринків нафтових і газових. І найголовніше, що він <laughs> все, що йому вдалося, це і потіснити по обсягах, і головне по ціні. Російська нафта в часи Трампа торгується нижче шістдесяти доларів. Це навіть нижче ціни відсікання, яку свого часу санкційно встановили для Росії. Тобто це серйозний результат. І головне – банки. Ми ж бачимо, з чим приїжджала в Ер-Ріяд російська переговорна група. Не з зупиненням ударів. Їм це по барабану, їм військовий результат по барабану. Їх цікавить економіка. Вони вимагали розблокувати хоча б один серйозний російський банк, Сільгоспбанк, під приводом, що вони там на світові ринки е, зерно поставляють і, і бережуть людство від е, голоду. Ну і найголовніше, крім зерна, ще ж міндобрива, бо Росія дуже такий світовий гравець в плані міндобрив. І це все насправді е, гра, тому що все-таки економічні інструменти добивають Кремль. І Кремль нічого не може протиставити. Він, він в цьому плані взагалі не, не самодостатній. Якщо вони там можуть палками і лопатами озброїти частину населення, і по суті Росія вже не воює як Збройні сили. Те, що воює проти України, це класифікується в нормальній військовій науці як ну, ополчення. Це ополчення, це не професійні військові. Хоча там, ну, є, є певна компонента професіоналів, але в масі своїй це такі масові війська з автоматом і з лопатою, які, ну, є, це, це ідеологія е, мілітарна середини двадцятого століття, масова армія. Сучасні армії не масові, сучасні армії технологічні. Власне, на чому наполягав генерал Залужний у своїй статті в «Економісті» два роки, ну вже три роки тому. Тому що без технологічної компоненти ніякої перемоги не буде. І, і те, що українська армія зараз технологізується дуже швидкими темпами, от ми бачимо нові зразки морських безпілотників, ну це, це дуже серйозні системи. Тобто, по суті, Чорне і Азовське море – це такі моря, які не потребують пілотованого флоту, ну, військового. Бо при хороших системах стеження ну, не потрібен екіпажний е, патруль десь там в нейтральних водах. Він просто не потрібен. Е, Будь-яке судно е, знищується е, ну, безпатрульними, без, безекіпажними кораблями. Тим більше, що якщо вже треба висаджувати на борт е, якусь спостережну групу, е, то це можна зробити в територіальних водах чи турецьких, чи українських, чи ще якихось. Тут же ж для Росії весь прикол полягає в тому, що все одно доводиться проходити територіальні води Туреччини або Болгарії. Ну, в будь-якому випадку нема нейтральних вод в Чорному морі, щоб вийти з Чорного моря, тільки <laughs> через Босфор, Дарданели, все. Тому Путін на переговорах все-таки, ну, переговорна група російська в Ріяді не про бойові дії говорила насправді. Чому, власне, все це розтягнулось? Бо тактика зміну, зміни порядку обговорень тем в переговорах поза заявленими – це тактика відмови від переговорів, насправді.
Володимир, але чи означає це, ну, як зараз говориться, що якщо війна затягується, то США фактично за якийсь час самоусунуться від розв'язання цієї ну, проблеми?
США може самоусунутися, тому що е, ця війна не носить характеру глобальної. Вона все-таки, е, мені здається, що США переконали, що це ну, конфлікт локалізований, що це війна Росії і України, і перемовини е, Росії і США про, про те, щоб США разом із Росією тиснули на Україну, виглядають комічно.
Тому що США продовжують допомагати Україні і будуть продовжувати. Тобто в США є свої зобов'язання. По-друге, США все-таки пробують якомога швидше відмобілізувати Європу. І мені здається, що зараз оця гра в злого і доброго поліцейського, вона дуже раціонально вивірена. В чому, власне, вивіреність раціональна? В тому, що торгівля е, США і Росії – це дуже маленький сегмент. На е, частку США у торгівлі Росії припадає чотири відсотки. Тобто е, залежність Росії від ринку США, ну, не, не вражаюча, не радикальна. І тому США можуть бути добрим поліцейським. Вони можуть гладити по голівці Путіна, тому що, ну, немає залежності російської, ой, американської економіки від російської. Та й сама Росія не залежить суттєво від американської економіки. А от від залежність Росії від європейської економіки просто колосальна. В кращі часи е, торгівля США і Росії, ой, торгівля Європейського Союзу і Росії склад, сягала чотириста п'ятдесят мільярдів євро. А тільки вуглеводнів, вугілля і іншого всякого такого енергетичного матеріалу Росія поставляла, по-моєму, чи не на сто дев'яносто мільярдів євро в рік в кращі часи. Тобто це колосальний ринок збуту, і залежність від Європи Росії просто зашкалює. Тому Європа в цьому сценарії є злим поліцейським. Злий поліцейський знає, що обороняє, і знає, які рахунки виставляти Росії. Адже ті політики, які загнали Європу в енергетичну залежність від Росії, тепер, по суті, ну, викинуті з політичного життя. Ми, ми вже не чуємо ніякого Шрьодера, ми навіть спостерігаємо, як у Австрії, Австрія була дуже залежна, тобто там було кілька політичних груп, які сиділи в російському газі, і це такий Баумгартен, хаб загальноєвропейський газовий, австрійський, і навколо того Баумгартена крутилася ціла зграя політиків, які паразитували на російських відкатах, на лобізмі до Росії. Ми пригадуємо цю комічну історію, коли Карен Кнайсль, міністерка закордонних справ, виходила заміж, і до неї приперся Путін. Потім ця Кнайсль виплила як професорка якогось університету, чи в Тулі, чи в Ліпецьку, чи, чи десь у Рязані. Ну, тобто, ви...
В Улюбінську.
Так, ну, от десь, десь там в Задуп'ї, коротше. <laughs> Тому це все виглядає, ну, так, як раціональна американська гра. Ну і врешті <clears throat> суб'єктність Європи, вона змушує до цікавішої гри ну, сам, сам Європейський Союз. Ми бачимо, як чітко і швидко Європейський Союз організував переговорний процес і як швидко на орбіті, наприклад, коаліції охочих заявилися Канада і Туреччина.
Давай про цю коаліцію поговоримо трошки пізніше, але дивися, оскільки е, бойові дії таки затягуються як мінімум до кінця року, а я думаю, що вони ще можуть перейти і на наступний рік, і тут постає логічне питання, а що робити Україні і українцям з Володимиром Зеленським, який пересиджує термін.
В будь-якому випадку кращого для себе кандидата, ніж Зеленський, Путін не отримає. Тобто Путін робить все, щоб законсервувати Зеленського максимально довго на, на своїй посаді. І це, до речі, дуже чітко читається в всяких пасах Андрія Єрмака. Ми бачили історію, коли вже навіть польські видання почали друкувати деякі, ну, блогерські матеріали про е, те, що Єрмак на переговорах, наприклад, весь час скаржиться західним партнерам на військових, які вперто воюють, не здаються і не дають з Росією домовлятися про якісь, якесь перемир'я чи ще щось. Тобто це така теж пошук винного, але він свідчить про те, що все-таки Путін е, дуже задоволений е, нинішнім Зеленським і його оточенням, бо якби на цих посадах були більш радикальні люди, більш відповідальні, більш кваліфіковані, ну, такого порошенківського типу, то результат війни був би зовсім інакшим. По-перше, були б зовсім інакші Збройні сили, а що важливо, рівень технологічний Збройних сил України вже перевищував суттєво Збройні сили Росії. Ну, можливо, без космічної компоненти, але, як ми бачимо, Зеленський з переляку оголосив про створення космічних військ українських. Так що, ну, чим чорт не жартує, як кажуть. Просто е, коли, Зелен... коли Путін зараз репетує про те, що Зеленський нелегітимний, це таке під'юджування від зворотнього західних партнерів. А західні партнери будуть тоді казати, як нелегітимний? Легітимний, це ти, Путін, не даєш йому переобратися. І будуть інтенсивніше спілкуватися з Зеленським. Вони після того, як Путін жене на Зеленського, західним партнерам говорити Зеленському, що може б якісь вибори, може б ти якось там, ну, Чи коаліцію національної єдності створив, чи що. І тут Путін створює такі, такі сценарії, за яких Зеленський починає хорохоритися і каже, що мене тут хочуть усунути, мені тут заколот хочуть зробити. Ну, цей закон для права стріляти Нацгвардії протестувальників, ну, в патріотичному середовищі сприйняли як бажання Зеленського розправитися із патріотичними колами, оскільки він постійно переслідує Порошенка або військових патріотичних справ, відданих українській справі військових переслідує. Тому це сприймається як атака на патріотів. А з іншого боку, може, а раптом, якщо сприйняти це як протидія саме, ну, таким заворушенням проросійських сил, які раптом вийдуть на вулиці і почнуть репетувати е, давай, давай миритися з Путіним і тому подібне. Ну, мені здається, що тут українське суспільство без Нацгвардії розставить акценти, якщо хтось з'явиться, путіноїди якісь із плакатами з'являться на вулі... на вулицях українських міст. Тому мені здається, що все-таки головне завдання Путіна – це тягнути максимально довго час. Він чомусь впевнений, що ситуація складається на його користь. Оця показова поїздка до Мурманська і, і повідки про те, що він тут доб'є Зеленського і тому подібне, що Росія наступає. Ну, до речі, цьому підігрує Зеленський. Зеленський розповідає про те, що зараз Росія розгортає широкомасштабні операції на Сумському, Харківському і Запорізькому напрямках. Фу. Для розгортання серйозних наступальних операцій треба відмобілізувати Росії хоча б триста тисяч додаткової нечисті своєї, тобто живої сили, яка швидко, напівживої сили, скажімо так.
Чекай, Володимир, ну добре, Росії треба мобілізувати. А що от робити українцям в тій ситуації, коли, а, війна затягується, ну це, так мовити, новина не свіжа, але зараз вона вже, так мовити, стає фактом. Зеленського змінити на посаді неможливо, ну і всякі такі історії з заколотом, ну це не наш варіант.
Не наш, тому що ми ж відсікаємо свою перспективу членства НАТО і в Європейському Союзі.
Е, так, е, так, тобто, ну і уряд національної єдності відкидується Зеленським під будь-яким приводом, ну і поки що перспективи цьому немає. Ну, якщо буде, то слава Богу, але поки що цього немає. І от, і от що робити?
Так. Просто Робити можна. Зеленського, до речі, можна примусити до створення уряду національної єдності, якщо ну, змусити його виконувати Конституцію. Це, це єдиний шлях ув'язати фінансову допомогу Україні з дотриманням Конституції України. Це, це дуже просто. Повернути суб'єктність уряду, створити коаліцію, створити уряд національної довіри. Тому що цей уряд не має довіри жодної українського суспільства. Ну і Рада не має жодної довіри, але все-таки, якщо Раду нагнуть, то можна е, змусити її проголосувати ад-хок е, за програму коаліції, створити коаліцію перемоги і уряд е, національної єдності під коаліцію. Ну і тоді Зеленському повернутися в обсяг, звичайно, самому треба повернутися в обсяг повноважень конституційний і зобов'язати на, взяти на себе зобов'язання не балотуватися на наступних виборах. Про це, до речі, заговорила Безугла. Про це заговорила Безугла, і я думаю, що це, це вже предмет торгу з, з боку Зеленського, ну, тобто якісь гарантії, пошук гарантій безпеки для себе з боку західних партнерів.
Цікаво. Угу. Ну, будемо сподіватися на це, але перейдемо до другої теми. Вона